І нагадую, що в Одесі триває розслідування з приводу вчорашньої події, коли стріляли у двох міліціонерів. Ми зателефонували до одеського політолога Вадима Адеркаса. Вадиме, доброго дня вам.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте зміни, які відбуваються в Одеській області після того, як керувати став Михаил Саакашвілі?
Ну, знаєте, дуже важко оцінити за такий короткий термін. До речі, я був присутнім на стратегічній сесії Одеського регіону, де ми висловлювали...
О, які враження?
Так, так, ми висловлювали пропозиції, тобто сценарій був таким, яким, якою ми хочемо бачити Одеську область, наприклад, за три роки. Що ми маємо зробити? Тобто деякий невеличкий список так званих quick wins, тобто те, що можна зробити там перші п'ятдесят днів. І е, довгострокові плани на три роки е, стосовно кластерів е, сільгосппродукції, е, туризму, транспорту, ну, найважливіше для Одеського регіону. І е, підхід, тобто консультація з експертами, зі спеціалістами, який е, був запроваджений новим губернатором, ну, е, він себе виправдовує. Але що ми повинні завжди розуміти і завжди пам'ятати, що для будь-яких реформ, для будь-яких змін, корінних змін е, у будь-якій галузі, це потрібен, потрібен якийсь певний бюджет, потрібні, грубо кажучи, гроші. Якщо грошей немає, то ми стоїмо перед питанням мобілізації людських і матеріальних ресурсів. Але ми не можемо мобілізувати ресурси таким чином, щоб вдатись до, вибачте, старого і пам'ятовного комунізму, тому що ну, у, у держави немає такого права для такої мобілізації. Тому як це буде відбуватись, мені, чесно кажучи, важко наразі сказати. Але те, що такий поштовх і таке явище в українській політиці відбулось, це напевне і це точно позитивні зміни. І мені, я дуже, дуже гордий, що ці позитивні зміни відбуваються саме в Одесі.
Угу.
Тобто вони започатковані були в Одесі.
А, ну, це з приводу стратегічної сесії, а оті кроки, які були зроблені з е, портами, е, з міліцією, е, з контрабандою, вони якось вже відчуваються?
Ну, знаєте, чесно кажучи, дуже багато в цьому популізму, тому що ось, наприклад, коли Лордкіпанідзе заборонив даїшникам вживати жезло, то я, я не бачив цього, але я, чесно кажучи, слабо собі уявляю, як працівник ДАІ буде зупиняти автомобіль на дорозі, махаючи рукою. Ну, мені якось це важко уявити. А це те, що стосується популізму. Те, що стосується дійсно дієвих кроків, ну, Те, що міліція була позбавлена так званого важкого важкого озброєння, ну, стрілецького важкого озброєння, там, автоматів, і наразі вони вживають лише табельну зброю, пістолети Макарова. Ну, знаєте, коли дуже багато, ну, не те, що дуже багато, то коли є відпочиваючі на вулицях, на узбережжі, коли вони бачать озброєну до зубів міліцію, ну, якось не дуже комфортно. Тобто цю позицію я розділяю. А дієвого наразі, чесно кажучи, ми ще нічого не побачили, але термін ще дуже невеликий. Побачимо, що вони зроблять далі.